Всім привіт! Пішов подивитися, чи є вже гриби. Знаходжуся в такому лісі неподалік міста Виноградів. Ідеальне місце для грибів, особливо білих. Ну що, бачу, з'явилися от такі голубінки є. Оце вже стара, бачите, це чисто. Я її залишаю, тому що білоці. От. Ще є, судя по всьому, гірчиця. Є гірчиці. Враховуючи, яка зараз погода, сьогодні вже десь плюс 25, ліс мокрий. Можна сказати, що через 2-3 дні тут теж гірчицька. Ну, вже стара. Перевернута голубінка. Можна сказати, що гриб з'явиться масово. О! Чесно, це я не придумав. <laughs> Випадково навіть не знав, що тут є грибниця з білих грибів. От такий самий перший білий грибочок в цьому році. Оце забираємо. Дякую за увагу.